Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ця подія потрапила на сторінки провідних засобів масової інформації по всьому світу, і цей момент ще здобуде багато оцінок і з боку економістів, і з боку управлінців, я думаю, що і з боку істориків також. China Evergrande, колись символ китайського економічного дива, минулого тижня офіційно був виключений з біржового лістингу в Гонконгу. Безславний кінець китайського гіганту. Ще 16 років тому компанія гучно дебютувала на фондовій біржі і за лічені роки стала найдинамічнішим забудовником в країні. І обіцяла вона інвесторам величезні прибутки. Але історія Evergrande війде в підручники не як історія успіху, а як приклад корпоративної жадібності, боргової піраміди і стратегічних економічних прорахунків, яка похитнула фінансову систему другої економіки світу. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Так ви будете сприяти поширенню україномовного контенту про економіку. Довгі роки вважалося, що найбільші компанії Китаю є надто великими для того, щоб збанкрутувати. Да? Too big to fail. Evergrande вирішила протестувати, так би мовити, цю аксіому, перевірити її. Компанія агресивно нарощувала борги, використовуючи кредити для подальшої експансії. На піку вона накопичила понад 300 мільярдів доларів зобов'язань. Це рекордні масштаби, які стали нестерпними навіть для китайської державної машини. Це більше, ніж річна економіка України, практично в півтора рази. Крах 2021 року оголив небезпечну правду. Економіка Китаю надто залежна від нерухомості, а безконтрольне кредитування стало системним ризиком для економіки. Сьогодні Evergrande нагадує скоріше такий привид колись дуже потужної гігантської корпорації. На балансі у них 1300 недобудованих об'єктів у понад 280 містах Китаю, сотні тисяч вкладників, які так і не отримали своїх квартир, і нескінченна черга кредиторів від китайських підрядників до інвесторів з Нью-Йорка, Лондона і інших провідних столиць світу. Минулого року суд у Гонконзі постановив ліквідувати компанію. Для цього було призначено спеціальну таку міжнародну фірму Alvarez Marsal, відому тим, що вони свого часу розплутували банкротство Lehman Brothers. Але навіть після півтора року роботи успіху ліквідатори ці не змогли досягти, за великим рахунком, тому що Контроль над сотнею дочірних компаній активами на 3,5 мільярди доларів, ну, це те, що просто виглядає, ну, таким блідим відголоском колишніх масштабів діяльності. Да? І з тими 45 мільярдами доларів, які вимагають кредитори, їм вдалося зібрати грошима лише 255 мільйонів доларів. Ба більше, навіть реальна вартість частини активів під питанням. Оскільки корпоративних активів бракує, ліквідатори пішли іншим шляхом. Вони через суди намагаються повернути кошти у колишніх керівників. Під прицілом засновник Хуей Каян і його дружина Дін Юмей, а також екс-директор Ся Хайядзун. Хуей торік затримали, його штрафували на 6,5 мільйонів доларів, звинуватили в організації шахрайства. Ся був оштрафований на 2 мільйони доларів, йому заборонили працювати в фінансовій сфері через маніпуляції з цінними паперами. Судові документи свідчать, що він приховав активів на 24 мільйони доларів у вигляді нерухомості і розкішних авто в Каліфорнії. Так що от керував девелоперським бізнесом в Китаї, а активи все-таки накопичував і зберігав в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, будинок в Ірвіні за 6 мільйонів доларів, який він придбав в квітні 2022 року, буквально через місяць після того, як Evergrande оголосила про проблеми з 2 мільярдами доларів кредитів. Його дружина вже після скандалу витратила ще 14,5 мільйонів доларів на маєток в Ньюпорт-Біч. Сам же Ся в суді заявив, що володіє майном не більше, ніж на 6,4 тисячі доларів. Тисячі. Evergrande стала символом не лише економічних дисбалансів, а і певного такого стилю управління в Китаї. Коли компанії жили на позикові кошти, держава заплющувала очі, сподіваючись, що ринок буде рости безкінечно. Але тепер цей підхід гучно провалився. Залишився лише гігантський борговий привид, який переслідує Китай, який став уроком для всього світу, що навіть занадто великі для того, щоб впасти компанії, одного дня падають, і їхній гуркіт чує весь світ. Наслідки для економіки Китаю виявилися масштабними, і вони досі проявляються в економіці. Нерухомість формує близько третини ВВП Китаю і доходів місцевих бюджетів також. І вона зазнала потужного удару від краху Evergrande і від загального падіння ринку. Ціни на житло знизились приблизно на 35% від свого піку в 2021 році, що підірвало добробут домогосподарств і скоротило, дуже що важливо, споживчі витрати, тому що, очевидно, люди, стаючи біднішими по ціннику своєї нерухомості, звісно, що вони починають економити, звісно, вони розуміють, що треба урізати свої споживчі витрати для того, щоб не збанкрутувати. І це гальмує економіку. Тисячі недобудованих житлових об'єктів, протести інвесторів, невиплати підрядникам – все це призвело до соціальної напруги і економічної нестабільності.
У секторі відбулися масові скорочення, і ті працівники, які залишились з роботою, вони часто зіштовхувалися із зниженням зарплат, а це знов-таки означає, що? Означає зменшення споживання. Ми з вами говорили про формулу ВВП, як вона взагалі рахується, так от там майже 70% це якраз складова споживання домогосподарства. І так в більшості країн світу приблизно от цей показник домінує. Кредитні умови стали значно жорсткішими, банки стали обережнішими, що обмежило доступ до фінансування і пригальмувало розвиток бізнесу в Китаї. Споживчий попит, роздрібна торгівля також під ударом, вони сповільнились. В липні цього року роздрібні продажі зросли лише на 3,7%, що нижче за допандемічні рівні. Уряд Китаю втрутився для того, щоб зберегти соціальну, фінансову стабільність, і дофінансували вони завершення недобудованого житла, однак вони утримуються від таких масованих, тотальних, скажімо, порятунків девелоперів для того, щоб не підживити вже цю і так доволі критичну проблему. Спад в нерухомості відчувається і глобально. Китайські компанії намагаються компенсувати слабкий внутрішній попит експортом, бо китайська економічна модель, вона є експортно орієнтованою, вона дуже сильно залежить від того, що Китай продає за кордон. І це додатково загострює торговельні напруження. Загалом банкрутство Evergrande, воно стало символом системних проблем китайського ринку нерухомості, який тривалий час був надмірно залежним від боргів. І це створює довгострокові виклики для економічного зростання, для фінансової стабільності і для соціального спокою в країні також. Перед урядом стоїть дуже складне завдання – збалансувати ринкові реформи із стимулюванням економіки, роблячи ставку на виробництво і інші сектори для того, щоб скомпенсувати падіння у сфері нерухомості. Але глибинна проблема, вона ж лежить не на ринку нерухомості, а вона лежить в тому, що китайська економічна модель є надзвичайно експортно орієнтованою. І Китай є найбільшим виробником світу, який виробляє більше, ніж разом взяті там США, Південна Корея, Німеччина і ще кілька країн світу провідних. Китай виробляє 33% загального промислового виробництва світу, і це треба кудись продавати. І коли в тебе мир, перспектива дружби і вільна торгівля, то ти на коні, ти розвиваєшся, ти стаєш успішнішим, сильнішим, ти займаєшся експансією, то можеш розвивати інфраструктуру, гроші перетикають в нерухомість, в споживання, збільшується економічний простір всередині країни. Але коли ти стаєш в позу по відношенню до того, хто тебе годує, до західного світу, до Сполучених Штатів Америки, до Європи, коли ти кидаєш виклик тим, від кого залежить твій добробут вирішальним чином, і тим, хто тебе зробив таким економічно сильним, спроможним і розвинутим, значною мірою то ти підважуєш взагалі своє економічне майбутнє, перспективу, ну і стаєш надзвичайно вразливим. Друзі, але це вже буде інша історія, ми поговоримо з вами про неї в окремому відео. Я, до речі, розповім вам, чому Рей Даліо забирає величезні інвестиції з китайського ринку. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.